Шановне товариство, всіх вас вітаю. З вами Andriy AutoFura, ваш надійний помічник у пошуку, огляді, покупці і доставці автомобіля під ключ в Україну. А зараз їду до міста Ганновер оглядати і, можливо, купляти у випадку, якщо все ок, все підходить. Надзвичайно потужний автомобіль. Це електричний Porsche Taycan у версії Turbo S на сімсот шістдесят одну кінську силу. Просто вдумайтеся в ці цифри. Надзвичайно швидкий автомобіль. Розгін від нуля до сотні займає всього дві кома вісім секунди. Це автомобіль у максимально можливому виконанні по опціях. Реально замовлені повністю всі-всі-всі плюшечки, де можна взагалі поставити галочку. Да? І карбоно-керамічні гальма, композитні, і е, музика Бурместер, і масажі, і вентиляції, і нічне бачення, і камери, повністю всі екрани. Ну, коротше, друзі, супер-супер топ. Машина в свій час коштувала двісті тридцять вісім тисяч євро, а сьогодні вона продається майже в три рази дешевше. Ось такі, друзі, у нас виходять ситуації, да? Ну і пробіг всього тридцять тисяч кілометрів. Скоро буду на місці, все покажу. Машинка має бути всередині. Бачу я його звідси чи не побачу. Так, ось він. Ось тайканчик стоїть, добре. Вже не можу дочекатися зустрічі з ним. Так, мені зараз трошки машинку відженуть. Такий красивий салон такий. У нас тут різні порошки стоять. Також Aston Martin, теж який мені дуже подобається, і ем три. Ну і як же без коміка, класика жанру. Так. Це місце фарбоване, зараз будемо дивитися.
Угу. Да, от видно. Такий от у нього зовнішній вигляд. Повністю чорний блек пакет, навіть оці надписи, які тут є. Turbo S, вони теж виконані в чорному кольорі. Але салон вже не повністю чорний. Такі от ідуть бордові вставки і паски безпеки теж бордові. Ну, доволі прикольно виглядає. І також у нас прошито теж такою червоною чи бордовою ниткою. І ось тут карбон пішов, отут карбончик. Це прикольно, це дуже прикольно. Так. Дуже приємний запах в салоні. Поки в мене такого якогось зауваження нема. Подвійний склопакет. Це все-таки Taycan Turbo S. І я вам хочу сказати, що от то, що я зараз дивлюся, це, ну, це максимум. Це максимум з того, що може бути. Два екрани, нічне, камери. Дуже толковий апарат. сімсот шістдесят одна кінська сила. Ну, батарейка Performance на дев'яносто три кіловати. Стан дуже чіткий. Ну, зараз глянемо. Вони тут мені писали, що двісті мікрон, а по факту, а по факту взагалі ще менше. Непогано. Ну от, да, це її оригінальні параметри, так як це йде алюміній, що по капоту. І а, також фарбувався передній бампер. Це все робилося на Porsche. Є повністю всі наряди по роботам. Гальма у нас карбонокерамічні з чорним супортом. Колеса в хорошому стані, двадцятий тиждень двадцять першого року. Ну, самий кайф того, що на таку потужну машину це доволі класна історія, що тут стоять карбонокерамічні гальма, по-перше, у вас вони дуже довговічні. Так, що ми маємо по салону? Так як я вже говорив, супер.
Так, пробіг тридцять одна тисяча, заявляли трохи менше. Так, що ми маємо? Дивіться, друзі, є два екрани, нічне бачення, є проекційний дисплей. Це дуже велика рідкість. Оце все обтягнуто шкірою. Тут у нас йде алькантара. Панорама — це вже така стандартна опція для всіх тайканів. Потім ось тут логотипи Porsche. Трохи погано видно, спробую включити світло. Так, логотип також тут. Це теж опція. От все це опції, вентиляції, масажики. Оці всі пакети розширеного оздоблення шкірою — це все опція. Контурні підсвітки теж опція. Так, давайте я вентиляцію відключу, вона там тут не потрібна. Так, автопаркування. Такий екран для переднього пасажира. Музика Бурместер. Грає дуже прикольно. Також ми можемо підняти і опустити автомобіль. Якщо ми виберемо от, Sport Plus, все, він починає опускатися. Так, да, двері закрилися, все, він пішов вниз. І ця частина теж опускається. Тобто вони так, спочатку передня, потім задня. Угу, все. О, колір, вигляд дуже потужний. Сижу зараз, насолоджуюся перебуванням в цьому прекрасному автомобілі. Що мене сильно здивувало, я маю на увазі, друзі, ось такі моменти, дивіться. Карта дверей, в яких місцях вона тягнута шкірою, так це карбон. А якщо опуститися нижче, ось оце велике здивування. Бачите, строчка, оце шкіра, оце шкіра. Тут вона ось тут сходиться, наверх іде теж шкіра, і потім вона переходить в алькантару. І, і так скрізь, наприклад, ось ці елементи, це теж, друзі, шкіра, оце шкіра, тут шкіра. Тепер давайте перейдемо назад. І тут не менш цікаво. Оце шкіра, це карбон, оце шкіра, тут воно все переходить в алькантару. Ось це теж шкіра, тут шкіра. Дуже все по-багатому. Ну, не просто ця машина коштувала так дорого, тобто оце шкіра. Дуже часто ми бачимо ці тунелі центральні, підлокітники з дуже простих матеріалів. Часто зараз навіть на нових дорогих бі ем ве маємо таку проблему. Дивіться, як воно все тут красиво вирішено.
Екрани, підсвітки. Все так футуристично. Шикарно. Сидіння такі ковши. Будемо її купляти. Тут все дуже-дуже чітко. Що хотів ще окремо показати. Ну, по-перше, музика Бурместер грає чудово. До речі, за неї треба доплатити п'ять тисяч євро. Доволі небагато, як на мене, за таку музику. Тобто, як опція, це, ну, адекватна сума, я рахую. І також, дивіться, середня витрата електроенергії всього дев'ятнадцять і п'ять кіловата. І це Turbo S, сімсот шістдесят сил піки і більше тисячі ньютонів крутного моменту. Це взагалі законно. Візьмемо, наприклад, Audi e-tron. Там середній двадцять шість і не підходь. От куди от приїжджаєш, Audi e-tron це двадцять шість кіловат. Ну, я просто в захваті від цього автомобіля. Також ми можемо тут вибирати різні режими руху, шасі, так, просвіт дорожній, рекуперація тяги, звук електродвигуна. Допоміжні системи тут у нас є все-все-все. І включаючи, так, оце активна підтримка смуги. Далі тут у нас пішов масаж і так далі. Тут дуже прикольна історія. Тут типу як тачпад, і ви отак от пальцем водите і можете ось таким чином, типу як мишкою, робити. Теж е, класно, тому що, по суті, воно якби не відволікає вас від їзди, тому що тут до нього треба трохи далі тягнутися, і вони круто придумали. Буду з ним закінчувати. Зараз е, чекаю, коли звільниться продавець, укладаю з ним контракт і платимо і веземо в Україну. Скоро побачите її на автовозі, ну а потім вже фотографії українців автомобіля. Це також для того, щоб ви бачили, що ось я зараз тут знаходжуся в Німеччині. Компанія називається E-Tower. А потім ви побачите вже цей автомобіль в Україні, тому що деякі клієнти кажуть, що там ми не довіряємо, багато шахраїв і так далі. Ось, будь ласка, автомобіль, який скоро поїде в Україну, і ви в цьому самі переконаєтесь. Давайте зроблю ще маленьку екскурсію По автомобілях, які тут також стоять. Колись був на презентації ось цього Aston Martin в Києві. Тоді мені не зовсім сподобалася якість. Цей автомобіль відкритий, чудово. Тоді мені не дуже сподобалася якість. Це був якби предсерійний автомобіль, але, напевно, вже нових тих моделях, які почали виготовлятися, все було цікавіше. Хоча я вам скажу так, ось тут є такі сліди зносу. Ну, видно, що автомобіль використовувався, але біла шкіра — це завжди проблема, тому що вам прийдеться дуже обережно їздити. Тут у нас Алькантара в Києві, пам'ятаю, був автомобіль з шкіряним покриттям даха. Все на дуже високому рівні зроблено. Я вам скажу, в таких автомобілях приємно перебувати. Оцініть, які тут прикольні ручки. Вигляд чудовий. Цікаво, чи є дотяжки. Вибачте, але за такі гроші ви дотяжок не отримаєте. Клас. Подвійний склопакет. Ось, друзі, такий ді бі ікс. Тут ви бачите, от вони готовлять інші автомобілі. У них тут ес те о невелике. Буду закінчувати. Всім дякую за увагу. Ще раз з вами був Andriy AutoFura. До нових зустрічей.